18 на годиннику, в ефірі ТСН онлайн. З вами Ірина Прокоф'єва. Вітаю. Отже, підбиваємо проміжні підсумки дня. Лайк, підписка і починаємо. За життя 18-річного хлопця борються медики у Сумах. Юнак у критичному стані. Він один з 9 поранених унаслідок чергового російського теракту. Уночі ворожий шахед врізався у дев'ятиповерхівку. Дві подружні пари загинули у своїх квартирах. Їхню пам'ять місто вшановує дводенною жалобою. З місця чергового російського воєнного злочину Оксана Солодовник.
Цілу ніч тривала рятувальна операція на місці влучання ворожого шахеда у багатоповерхівку. Рятувальники шукали людей, які не виходять на зв'язок. І вже над ранок із-під руїн дістали тіла двох людей – 74-річного чоловіка та його 69-річної дружини. Рідні до останнього сподівалися, що їх знайдуть живими.
Вони жили на сьомому поверсі.
І впало все.
І квартири просто немає. Ми зрозуміли, мали надію, що вони живі до останнього. Щасливі люди були.
В цьому году було б їм, був би юбілей, да не дожили до юбілея. Коли то це годів 10 назад, у них вмерли батьки в один день, і вони в один день.
Згодом з-під руїн квартири на п'ятому поверсі рятувальники дістали тіла ще однієї подружньої пари – 65-річного чоловіка та на рік молодшої дружини. Із 9 постраждалих до лікарень ушпиталили п'ятьох, серед них восьмирічну дівчинку. Троє поранених у тяжкому стані, адже майже всіх потерпілих рятувальники діставали з-під завалів та бетонних плит, розповідає речник ДСНС Олег Стрілка.
Були такі випадки, що громадяни, мирні жителі, які тут проживають, просто-напросто висіли в повітрі на величезних бетонних плитах. І це було на висоті. До них треба було перше якось дістатись і потім їх звідти дістати і врятувати. Також рятували людей, які були під завалами. Були такі, хто не міг самостійно пересуватись. Зокрема, це діти, їх треба було на ношах зносити по сходових клітинах.
Ворожий безпілотник врізався у 10-поверхівку о 12:30 ночі, поцілив якраз посередині будинку і пробив багатоповерхівку наскрізь. 9 квартир просто склалися, замість них зіяє діра.
Гул шел, і воно то обычно так у нас мимо нас проходить, а то на нас. Ну, ми не встигли навіть з кровати піднятися. І услышали вже взрыв.
Нині будинок порожній. Мешканців попросили тимчасово залишити квартири, і вони роз'їхалися по родичах, каже очільник міста Артем Кобзар.
Буде проводитись обстеження, буде зроблена експертиза, і тільки потім буде зрозуміло, скільки квартир придатні для житла, скільки ні.
На місці влучання продовжують працювати надзвичайники, розбирають завали поруйнованих квартир.
Зараз і від самого ранку працюють наші верхолази, тому що велика сила удару, знищено повністю 9 квартир.
Також знищено 12 балконів. Одного під'їзду практично немає з 7 по перший поверх.
Сьогодні та завтра у Сумах жалоба за загиблими. Оксана Солодовник, Олександр Левін, ТСН 1+,1.
Розтрощений центр села і повністю знищена школа. Росіяни кабами атакували Новопавлівську громаду Дніпропетровщини. Вона на кордоні із Донеччиною, тож з наближенням фронту авіабомби регулярно почали туди долітати. Одразу кілька влучило по місцевому ліцею, будівля палала, півночі вогонь приборкували рятувальники. На ранок від школи залишилися суцільні руїни. Також пошкоджені церква, клуб, пошта, магазин та понад два десятки будинків. Дивом минулося без постраждалих. Попередні прильоти кабів залишили село без поліклініки та приміщення сільської ради. Про це розповів і показав відео голова громади.
Ранок у нас недобрий, точно такий же, як і вчорашній вечір. Школи просто немає. Але немає також і клубу. Там не тільки повилітали вікна, вон він там трошки далі. Там потріскалися стіни і розвалена криша і таке інше. Можна сказати, що центру Новопавловки повністю немає.
Під масованими обстрілами Донеччина. Сьогодні в Іванопіллі окупанти вбили місцевого жителя та зруйнували 7 осель. Щонайменше 12 людей постраждали від ворожих ударів у Краматорську. Серед поранених семирічна дівчинка та восьмирічний хлопчик. Інші наслідки встановлюються. Ще один поранений у Часовому Яру. 25 житлових будинків зазнали руйнувань у Комарі, 3 у Костянтинівці і ще 6 у Білокузьмінівці. У Херсоні через ранкові обстріли уже п'ятеро поранених. Серед них комунальник, який саме був на роботі. Його ушпиталили у тяжкому стані. Місцевий житель постраждав і у Бериславі. Під обстрілом також була Зеленівка. Коли екстрені служби приїхали ліквідовувати наслідки, росіяни вдарили повторно. Минулося без жертв. А за добу загарбники обстріляли 40 населених пунктів, поранили 11 людей, троє загинули. 19-річному хлопцю надавали допомогу медики у Харкові. У юнака гостра реакція на стрес після атаки дронів. У Холодногірському районі безпілотник «Молнія-1» влучив у приватну забудову. Пошкоджені дахи, вікна та фасади. Кібербійці Головного управління розвідки поклали інфраструктуру російського «Газпрому» та «Газпромнефті». Майже усі онлайн-сервіси цих підприємств, які, до слова, забезпечують діяльність російської армії, просто лягли мертвим вантажем. Починаючи з вівторка, росіяни скаржаться, що не можуть скористуватися особистим кабінетом, сплачувати рахунки, а також здійснювати оплату за допомогою паливних карт. У «Газпромі» та «Газпромнефті» блискавичну роботу наших кіберфахівців визнали, але своїм клієнтам сказали, що це звичайний технічний збій. Щоправда, коли вони його усунуть, не уточнили.
У розвідці свою роботу прокоментували так, цитую. «Проблеми російських водіїв – це привіт від наших побратимів із 1918 року, героїв під Крутами, які понад 100 років тому дали тягла злочинним російським бандам наркомана Муравйова, зазначили наші джерела. Трагедія у Сполучених Штатах. Поблизу столиці Вашингтона зіштовхнулися пасажирський літак і військовий гелікоптер. Станом на зараз із річки Потомак дістали понад 30 тіл, але це число зростатиме найближчими годинами. Пошукова операція триває, до неї залучили близько 300 рятувальників і команду водолазного відділу ФБР. Усі подробиці розповість Яна Слісарчук.
Момент авіакатастрофи біля столичного аеропорту Рейгана потрапляє на камери спостереження. Гвинтокрил Black Hawk з сусіднього штату Вірджинія. Ось так він виглядає. Із трьома військовими на облавку. Виконував плановий тренувальний політ. Зараз невідомо, що пішло не так. Диспетчери запитали в пілота гвинтокрила, чи бачить він літак, потім попросили його пролетіти за пасажирським літаком. Потім сам пілот гвинтокрила звертається до диспетчерської і просить дозволу на маневр, бо літак занадто близько. Ніхто не встигає йому нічого відповісти.
At 20:48, we received a alert from the FAA tower of an aircraft incident involving a commercial aircraft and a helicopter.
Диспетчери повідомили нас про інцидент у повітрі з пасажирським літаком і гвинтокрилом. Ми негайно відправили три човни та запросили у всіх рятувальних служб відповідну підтримку.
Our units immediately responded and deployed.
Авіаційний експерт Джефрі Томас одразу каже, мало ймовірно, що комусь із 64 людей на облавку пасажирського літака вдалося вціліти.
Firstly, we've got an aircraft
Спершу зіткнення, вибух, який ми бачили, далі падіння в холодну воду.
that is involved in an explosion, a mid-air collision.
Шанси на те, що звідти дістануть уцілілих, майже відсутні.
It was an explosion, fireball.
Абаді Ісмаїл бачив катастрофу з вікна свого помешкання і фільмував перші хвилини рятувальної операції.
This area, in terms of heavy,
Він переконаний, для всіх вона буде дуже складною.
since the inauguration day till today, the river is frozen.
Від дня інавгурації до сьогоднішнього дня річка Потомак частково вкрита кригою, тому, як розумієте, рятувальні роботи на ній надзвичайно складні, особливо для пірнальників.
Part of the river is totally frozen. So that give you an idea how challenging.
З води вже почали діставати людей, як і прогнозували експерти, лише загиблих. Президент Трамп у своїй соцмережі Truth Social написав, що аварії можна було запобігти, бо чітко видно, що гвинтокрил летів просто на пасажирський лайнер, який у той час заходив на посадку, і звинуватив в усьому диспетчерів.
I mean, we're in there for $200 billion more. Now, it affects them more than it affects us. We have an ocean.
Що сталося насправді, спеціалісти розбиратимуть не один день. Аеропорт Рейгана, який приймає і відправляє до 1000 рейсів на добу, досі повністю закритий. Яна Слісарчук, ТСН 1+,1.
Сполучені Штати частково зняли заборону на гуманітарну допомогу іншим країнам. Відповідне розпорядження підписав держсекретар Марк Рубіо на період, поки нова американська влада проводить повний аудит фінансування, а це за прогнозами триватиме 90 днів, дозволяється надавати лише екстрену допомогу для порятунку життів, а саме ліки, медичні послуги, їжу та притулки.
Thank you, Trump, for nominating me. This is an extraordinary honor and a privilege to serve in this role.
Це послаблення суттєво не впливає на гуманітарну допомогу Україні. Перелік тих, хто отримував американські кошти, набагато ширший. Від проєктів відбудови зруйнованого унаслідок війни і до підтримки ветеранів, бізнесів і місцевих громад. Президент Володимир Зеленський розпорядився шукати ресурси, як підтримати проєкти, що втратили фінансування за рахунок державних коштів, а також провести перемовини із європейськими партнерами.
Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз.
Не змогли проголосувати додаткову допомогу Україні. Німецький Бундестаг учора не встиг визначитися щодо виділення Україні 3 мільярдів євро військової допомоги. Надати Україні позаплановий пакет закликав бюджетний комітет Бундестагу. Це пов'язано із побоюваннями, що з приходом до влади Дональда Трампа Штати можуть суттєво скоротити військову підтримку Україні, і Європа має посилювати свою роль. Надання Україні нового пакету підтримують Вільна демократична партія та Союз ХДС-ХСС.
Sehr geehrte Frau Präsidentin, meine Damen und Herren, liebe Kollegen! Kann keine Normalität für Deutschland sein, es ist auch keine Normalität im Bundeshaus.
Канцлер Олаф Шольц проти, бо незабаром у Україні вибори, і це може відлякати електорат, який проти військової допомоги нашій країні.
Ein Notlagenbeschluss wäre ein sinnvoller Finanzierungsweg. Sagen, der mir sehr wichtig ist heute in dieser Debatte. Viel stellen, darum geht es.
Голосування у парламенті провалилося через відсутність кворуму. Питання винесли на порядок денний майже опівночі, коли в залі залишилося надто мало депутатів.
Tatsächlich, wie es Kollege Fricke gerade dargestellt hat, in der Frage.
Видати Башара Асада вимагала від росіян нова сирійська влада, і про це повідомили одразу кілька видань, серед них агенція Reuters. Офіційно ані Аль-Шара, якого призначили президентом Сирії на перехідний період, ані представники російської делегації, яка поїхала з ними на переговори, цього не підтверджують. Раніше сирійці розірвали інвестиційну угоду, за якою російська компанія мала керувати портом Тартус. Кремль конче бажає зберегти військову присутність у Сирії, однак поки що не висловив готовності повертати на знак щирої дружби з новою сирійською владою диктатора-втікача Асада, який переховується в Москві з початку грудня. Вбили волонтера і готувалися підірвати поліцію. На Одещині СБУ та Нацполіція знешкодили терористичну групу із трьох наркозалежних та рецидивіста. Їх затримали під час підготовки вибуху біля одного із поліцейських райвідділків. За планом, поліцейські мали зібратися біля підпалених зловмисниками автівок. В цей час терористи мали підірвати вибухівку. За такою ж схемою раніше вбили волонтера на Одещині. Підпалили авто, а коли чоловік почав його гасити, активували саморобний вибуховий пристрій. Під час розслідування цього злочину всіх учасників групи затримали. З'ясувалося, що вони діяли на замовлення російських спецслужб. За вбивство волонтера отримали $1000 на всіх, а за теракт біля поліції куратор обіцяв їм 2,5 тисячі доларів. Для втілення цього плану в зловмисників вже було все готове. Вони мешкали в хостелі неподалік, мали 4 каністри бензину для підпалу та замасковану під вогнегасник вибухівку. Усі четверо зараз під вартою, без права на заставу, їм загрожує довічне ув'язнення.
7 тисяч євро за виїзд за кордон. ДБР затримало дезертира із Харкова, що ховався у Дніпрі та вигадав схему для ухилянтів. Своїм знайомим він пропонував за гроші бланки на відрядження із печатками правоохоронного органу. З документом ті прямували до Чернівців, де на клієнтів вже чекав спільник – місцевий правоохоронець. Після отримання грошей повідомляв, що виїхати через офіційні пункти пропуску не вдасться, тож радив взяти термос із чаєм і чекати у хащах. Коли пройдуть патрулі, то перебігти кордон. Під час обшуків знайшли документи 17 військовозобов'язаних українців. Скільки з них змогли втекти, нині з'ясовує ДБР. А от організаторам загрожує ув'язнення. Чернівецькому правоохоронцю до 9 років, дезертиру, що шукав клієнтів, до 12. Нова програма для внутрішньо переміщених осіб. На Закарпатті розповіли, хто зможе скористатися субсидією на оренду житла, яка діє від учора. В області проживає майже 130 тисяч офіційно зареєстрованих ВПО, але претендувати на допомогу зможуть лише ті, хто переїхав з територій, які тимчасово окуповані або де ведуться бойові дії. Також претенденти на субсидію не повинні мати житла в безпечній області та отримувати іншу державну допомогу. Для участі в програмі потрібно мати офіційний договір оренди. Розмір виплат розраховуватимуть індивідуально.
Загальна площа житла не має перевищувати для квартири 130 квадратних метрів, для будинку 230 квадратних метрів. Для призначення цієї виплати необхідно разом звернутися наймачу та наймодавцю з документами, що посвідчують їхні особи. Можна звернутися до пенсійного фонду або в сервісні центри.
У Києві та області синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Цієї ночі та завтра вранці сильний туман, видимість буде від 200 до 500 метрів. Через це оголосили жовтий рівень небезпеки. Такі погодні умови можуть ускладнити рух транспорту, тож водіїв і пішоходів просять бути обачними. Загалом в передостанній день січня на українців чекає тепло. Стовпчики термометрів у більшості областей покажуть плюс 8, плюс 10, а місцями на півдні та сході повітря прогріється аж до плюс 16. Значних опадів сьогодні не очікується. Такою ж аномально теплою буде погода і у п'ятницю. Проте вже з 1 лютого в Україні розпочнеться похолодання. Наступний тиждень стартуватиме із невеликих морозів до мінус 3 в день. Ну і через аномально теплий січень у деяких районах столиці розквітли сакури. Виною всьому глобальна зміна клімату. Зазвичай родичка нашої вишні квітне всередині квітня, але через незвичне тепло дерева прокинулися раніше. Днями у Києві був зафіксований новий рекорд. Температура повітря досягла позначок, які відповідають кінцю березня, кажуть синоптики.
Це погано впливає на рослини. Вони виснажуються і можуть захворіти. Та й на зміну теплій погоді приходять морози, а це може призвести і до загибелі рослин, які поспішили розквітнути. Фахівці попереджають, клімат змінюватиметься і надалі, тож столична влада вже готується до таких змін. Будуть замінювати газони на багаторічні луки і трави та створювати ділянки без скошування. Висаджуватимуть і більш стійкі до посухи дерева, зокрема платани. Ну а кияни, звісно, дивуються несподіваному квітінню сакур і водночас захоплюються красою квітів.
Однозначно недобре, але на цей процес ми вплинути не можемо, тому що ми розуміємо, що через тиждень нас чекають морози, і це квітіння абсолютно не буде життєздатним, тим більше, що відсутні комахи-запилювачі, воно не буде повноцінним. Рослина буде ослаблена і високий ризик того, що ми втратимо і квітіння, і навіть молоді пагони, які з'являться на цій сакурі.
Більше новин на сайті та у випуску о 19:30. Підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок. Чекаю на ваші коментарі і до зустрічі.